Доброго дня, шановні садівники. Сьогодні ми з вами покажемо, як ми підрізаємо грушку. Ось перед нами грушка, покажемо її повністю всю, яка вона є. І зараз подивимось, що ми повинні тут зробити. Ну, перш за все, давайте спочатку поговоримо над цими проблемами, а потім зразу покажу, як це ріжеться. Так, ну перш за все ми з вами знаємо, що завжди ті гілки, які йдуть всередину крони, ми їх удаляємо. Ну, ось бачу, перша, ось вона пішла всередину. Ми її зразу удаляємо. Ось так. Далі дивимось. Ось у нас одна, друга і третя теж пішли всередину. Але якщо ми їх удалимо повністю, ми повністю оголимо цю сторону. Значить, ми цього робити не будемо. А зробимо так. Ми удаляємо середню повністю. Ось так. А ось тут оці на зовнішню бруньку. Тобто зовнішня брунька — це та, яка йде в сторону від дерева. А внутрішня — це та, яка йде всередину дерева. Ось у нас зовнішня брунька. Ось ми і на зовнішню удаляємо. Тут ось у нас є невеличка стрілочка, звідси піде і звідси піде. І тут у нас появляться вже гілочки. І так само цю ось ми бачимо. Вона пішла всередину, ми її теж на зовнішню бруньку. Ось у нас зовнішня брунька. І звідси піде сюди. Так, дивимось далі вгору. Значить, ось ця гілка йде близько до центрального провідника. Значить, ми її теж укоротимо. І теж на зовнішню бруньку. Ось так звідси піде сюди гілочка. Далі дивимось, ось пішло у нас провідник, який створює конкуренцію центральному. Значить, що ми зробимо? А ми укоротимо ось оцей на зовнішню бруньку. Ось сюди підуть гілочки. Ну і центральний також укоротимо, щоб звідси пішли гілочки. І щоб ми не пускали її сильно високо, цю грушку. Ну ось в цьому році, да, ось ще можна вершок укоротити ці гілочки для того, щоб вона не стала конкурентом до провідника. Ось бачимо, ось у нас йдуть гілочки коротенькі, які йдуть всередину. Але я бачу, тут може бути плодушка, тому ми її поки що залишимо. Якщо вона піде далі в ріст, то на слідуючий рік ми її, звичайно, укоротимо. Ось гарненько з обох боків подивіться, що у нас вийшло. Ось, в принципі, і все з цією грушкою. Ось так ми з вами її підрізали. На цьому коротенько все. До побачення, гарних врожаїв і всього найкращого.